Слава Ісусу Христу! А тут образ Благовіщення Богородиці. Ось такий образочок величезний в соборі, в Самборі. Така божественна краса. І ми зараз чекаємо паломників. Люди сходяться з далекого, з далеких куточків нашого, цього, наших сіл. І буде молитвочка, хресна дорога у день такого великого-великого свята Хрестопоклонної неділі. Половинка посту і Божа така велика благодать на всіх нас. Так, а це через два дні, двадцять п'ятого березня, буде Благовіщення Богородиці. Благовіщення Боже. Сьогодні двадцять третього, а через два дні ми потрапляємо в таке чудове свято. Блага вість, блага вість, добра новина. На щастя, на радість, всім на добро. Бог добрий і всім управляє.